Аграрні холдинги знову пропонують власникам земельних паїв передати землю у довгострокове користування. Фактично це продаж землі. З цього приводу перший заступник голови райдержадміністрації Владислав Гуленко провів брифінг для засобів масової інформації.
Ось такі запаморочливі пропозиції з'явилися в сільських населених пунктах, де орендує землю відомий аграрний холдинг. Від імені підставних фірм селянам пропонують начебто великі гроші за оренду землі на сорок дев'ять років.
Фактичний емфітевзис землі на сорок дев'ять років, заплативши при цьому там двадцять одну з половиною тисячу за гектар. То фактично людина отримує там за середній пай у п'ять гектарів отримує сто тисяч, і більше на протязі сорока дев'яти років вона коштів отримувати не буде. Що, ну, скажімо так, не є. Проаналізувавши дану ситуацію, ми бачимо, що це, скажімо так, для селян невигідно. Міністерство агропромислового комплексу подало в Верховну Раду законопроект, який передбачає продаж права оренди землі. Тобто людина за те, що вона з кимось підписує договір, вона отримує значну суму винагороди. Це десь приблизно буде становити близько там, від п'ятдесяти до ста тисяч гривень за пай. Але крім цього, із кожного року вона буде отримувати ще оренду, як, як і раніше.
Органи державної влади застерігають селян від необачних кроків.
Власникам паїв ми радимо виважено підходити до підписання договорів оренди, аналізувати всі пункти запропонованих договорів, консультуватися з юристами і зважувати на те, що все-таки наші місцеві товаровиробники сплачують податки в місцеві бюджети і всіляко підтримують соціальну інфраструктуру сіл, де вони пахають землю.